Усім доброго дня! І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий цікавий автомобіль. Це у нас є Skoda Karoq 2018 року з двигуном 1,6 дизель на автоматичній коробці DSG з пробігом 169 тисяч кілометрів. Вартість цього автомобіля 30 тисяч доларів. Це відео ми робимо в додаток до оголошення авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і коротенько про цей автомобіль. Він був придбаний на нідерландському аукціоні і привезений звідти, щойно розмитнений. Повністю всі папери зроблені для першої постановки на облік в Україні, сертифікат, все присутнє. Автомобіль без жодного підкрасу, в ідеальному збереженому стані, в дуже класному, гарному кольорі, який як хамелеон переливається від зеленого до синього на сонці. Рівненький, гарненький, без зауважень. Він весь сервісований, є повна історія обслуговування. Теж відео в кінці покажемо. Ну, трішки по комплектації. Маємо адаптивний круїз з дістроніком. Далі до салону. У нас тут шкіряний бежевий салон, чи жовтий, чи бежевий. Ну, стан класний, збережений, гарний. Панорамний дах з люком. Така сенсорна мультимедія, підігріви сидінь, бездротова зарядка. Точний пробіг у нас 169 897 кілометрів. Ось такий стан керма. Ще має ті пупиришки заводські. Стан КПП. Дуже достойно виглядає автомобіль. Дверні карти. Задній ряд сидінь. Багажник у нас є на кнопці. Тут такі сіточки приємно, що зберіглися, що ніде не повикидались. При перевезенні якогось дрібного вантажу вони гарно виручають. Тут у нас комплект: компресор, балончик та крюк. Знак аварійний, все присутнє. Стоїть гарна зимова гума Bridgestone.
Такі дверні карти. Вона, до речі, у нас без AdBlue. Були питання колись по кароках, чи вони з AdBlue, чи без. Так, стан пасажирського сидіння. Торпеда. Все дуже гарно, достойно. Ну, зараз заведемо, побачимо, як панорамка працює у нас. Які, можливо, асистенти є. Також VIN-код для тих, хто хоче перевірити її по різних базах. Зробимо тихіше. Так. Спочатку у нас від'їжджає шторка. Робиться величезне панорамне скло. Для романтиків річ крутезна. Далі. Є багато положень панорамної криші, вона може бути як люк, роздвижна. Для любителів охоти теж штучка непогана. Можна зайця постріляти. Так, дивимося, що у нас є. Автоматичне світло. По машинці пройдемося. Трошки пильно зараз у нас. Так. Допоміжні системи водія. Front Assist. Контроль дистанції попереду. Далі попередження, сигнал, попередження середній. Розпізнавання втоми також активовано. Далі навігація з картами України та Європи. Apple CarPlay. Все є розблоковане. Також дивимося, коли у нас слідуючий сервіс через 7900 км або через 102 дні. Пройдемося, ще ми робили виписку по сервісах. От вона з самого початку була сервісована. І останній сервіс у ній був на 153 тисячі 11 місяця 22 року. Усім дякуємо за перегляд. Кого той автомобіль зацікавив, телефонуйте, будемо детальніше розповідати. Ставимо лайки, до зустрічі.